Правила дорожнього руху України дві тисячі двадцять п'ять, розділи тринадцять та чотирнадцять. Розділ тринадцять. Дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд. Пункт тринадцять один. Водій, залежно від швидкості руху, дорожньої обстановки, особливостей вантажу, що перевозиться, і стану транспортного засобу, повинен дотримувати безпечної дистанції та безпечного інтервалу. Пункт тринадцять два. На дорогах поза населеними пунктами водії транспортних засобів, швидкість яких не перевищує сорок кілометрів на годину, повинні дотримувати такої дистанції, щоб транспортні засоби, які виконують обгін, мали змогу безперешкодно повернутися на раніше займану смугу руху. Ця вимога не діє, якщо водій тихохідного транспортного засобу подає попереджувальні сигнали про виконання обгону чи об'їзду. Пункт тринадцять три. Під час обгону, випередження, об'їзду перешкоди чи зустрічного роз'їзду необхідно дотримувати безпечного інтервалу, щоб не створювати небезпеки для дорожнього руху. Пункт тринадцять чотири. Якщо зустрічний роз'їзд утруднений, водій, на смузі руху якого є перешкода чи габарити транспортного засобу, яким він керує, заважають зустрічному руху, повинен дати дорогу. На ділянках доріг, позначених знаками один шість «крутий підйом» і один сім «крутий спуск», за наявності перешкоди дати дорогу повинен водій транспортного засобу, що рухається на спуск. Розділ чотирнадцять. Обгін. Пункт чотирнадцять два. Перед початком обгону водій повинен переконатися в тому, що жоден з водіїв транспортних засобів, які рухаються за ним і яким може бути створено перешкоду, не розпочав обгону. Водій транспортного засобу, який рухається попереду по тій самій смузі, не подав сигналу про намір повороту, перестроювання ліворуч. Смуга зустрічного руху, на яку він буде виїжджати, вільна від транспортних засобів на достатній для обгону відстані. Після обгону зможе, не створюючи перешкоди транспортному засобу, якого він обганяє, повернутися на займану смугу. Пункт чотирнадцять три. Водієві транспортного засобу, якого обганяють, забороняється перешкоджати обгону шляхом підвищення швидкості руху або іншими діями. Пункт чотирнадцять чотири. Якщо на дорозі за межами населеного пункту дорожня обстановка не дозволяє зробити обгін сільськогосподарської техніки, ширина якої перевищує два і шість метрів, тихохідного або великогабаритного транспортного засобу, його водій повинен рухатися якомога правіше, а у разі потреби зупинитися на узбіччі і пропустити транспортні засоби, що рухаються за ним. Пункт чотирнадцять п'ять. Водій транспортного засобу, який виконує обгін, може залишитися на смузі зустрічного руху, якщо після повернення на раніше займану смугу йому доведеться знову розпочати обгін, за умови, що він не створить небезпеки зустрічним транспортним засобам, а також не перешкоджатиме транспортним засобам, які рухаються за ним з більш високою швидкістю. Пункт чотирнадцять шість. Обгін заборонено на перехресті, на залізничних переїздах і ближче, ніж за сто метрів перед ними.
Ближче ніж за п'ятдесят метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті і сто метрів поза населеним пунктом. У кінці підйому на мостах, естакадах, шляхопроводах, крутих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи в умовах недостатньої видимості. Транспортного засобу, який здійснює обгін або об'їзд. У тунелях. На дорогах, що мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку. Колони транспортних засобів, позаду якої рухається транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком, крім оранжевого.